Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Нагадую важливе правило. Кожному з нас дозволено все, крім того, що прямо забороняється законом. Органам і посадовим особам держави дозволено лише те, що прямо передбачається законом. Перед тим, як розглянемо практичні поради по темі відстрочок, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, підписуйтесь на мій канал та тисніть на дзвіночок. Дякую. Отже, розпочнемо. Продовжує бути важливим питання отримання відстрочки від призову по мобілізації. І за яким би абзацом статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію ви не намагалися отримати відстрочку, питання залишається в формі рішення, яке територіальні центри комплектування повинні прийняти після розгляду заяви на отримання відстрочки та доданих до неї документів. Звісно, якщо в нас позитивна відповідь територіального центру комплектування щодо відстрочки по мобілізації, тобто Т Ц К надали відстрочку, то чоловік може отримати відповідну довідку територіального центру комплектування щодо відстрочки та або відповідний запис у свій військово-обліковий документ. Інша ситуація, коли чоловіку відмовляють надати відстрочку. При цьому не завжди відмова територіального центру комплектування формується належним чином. Не завжди відмова має належним чином засвідчений документ. Чому я саме на це звертаю вашу увагу? Тому що згідно норм законодавства відмову, яку ви отримали від територіального центру комплектування щодо ненадання вам відстрочки від призову по мобілізації, ви маєте право і можете оскаржувати до суду. І ось тут виникає дуже-дуже цікава ситуація. Виявляється, не кожен лист, який ви отримуєте від територіального центру комплектування, як відповідь на вашу заяву щодо отримання відстрочки від призову по мобілізації, є фактичною відмовою в тому сенсі, що даний документ можна оскаржити до суду. Почастішали випадки, коли територіальні центри комплектування у відповідь на заяву надсилають такий собі простенький лист, в якому або зазначається перелік документів, які чоловік повинен додатково надати до територіального центру комплектування для подальшого розгляду питання щодо його відстрочки від призову. Або стоїть е, позначення, що на підставі надісланих документів заява про відстрочку від призову по мобілізації не підлягає взагалі вирішенню. Або територіальні центри комплектування взагалі йдуть ще далі. Вони взагалі повертають всі документи, які додавалися до заяви про надання відстрочки від призову по мобілізації і які фактично підтверджували право чоловіка на відстрочку від призову. Давайте з'ясуємо форму відмови надання відстрочки від призову по мобілізації. Фактично, відповідь на дане питання мною сформована з огляду на аналіз судових рішень з категорії оскарження відмов в наданні відстрочок. Отже, як з'ясувалося, деякі територіальні центри комплектування видавали внутрішні накази, які мали назву таку або про, е, про створення комісії щодо розгляду заяв громадян стосовно надання відстрочки, або мали назву про створення комісії з визначення військовозобов'язаних, які не підлягають призову під час мобілізації. Ці назви я знайшла саме в судових рішеннях. Судячи з різних назв наказів щодо створення комісії, яка розглядає заяви про відстрочку, я прийшла до висновку, що внутрішнього чіткого документа, який би видано було Міністерством оборони України і який би зобов'язував територіальні центри комплектування утворювати певну комісію з питань відстрочок з чіткою назвою, не існує. Тобто кожен територіальний центр комплектування, а точніше кожен начальник територіального центру комплектування веде свій внутрішній наказ і створює комісію, яка розглядає заяви громадян, пов'язані з наданням відстрочок від призову по мобілізації. Саме така комісія, а не один якийсь виконавець чи одноособово начальник Т Ц К фактично повинні розглядати заяву громадянина щодо отримання ним відстрочки, а також додані до заяви документи, що підтверджують дане право чоловіка на відстрочку. В результаті комісія під протокол повинна прийняти рішення про надання або відмову в наданні чоловікові відстрочки від призову по мобілізації за його заяву.
Тобто відписки територіального центру на кшталт для вирішення питання надання вам відстрочки від призову просимо надати ще відповідні підтверджуючі документи, ще якийсь там перелік документів. А також, от, наприклад, вислови на кшталт ваші документи є неповними, тому ви, ми не можемо надати вам е, відстрочку, і ці документи не підлягають вирішенню. Це все не є відмовою в повному сенсі, яку чоловік в подальшому може оскаржити до суду. Отже, якщо ви будете оскаржувати до суду саме таку відписку, про яку я зараз вам говорила, суддя в більшості випадків відмовить в задоволенні ваших позовних вимог. При цьому в мотивувальній частині буде написано, що ваша вимога пов'язана з зобов'язанням територіального центру комплектування надати вам відстрочку від призову по мобілізації є завчасною, адже фактично територіальний центр комплектування територіальний центр комплектування по суті не розглянув вашу заяву про надання вам відстрочки та не відмовив вам у наданні відстрочки. Отже, відмова територіальних центрів комплектування про надання відстрочки від призову по мобілізації повинна бути викладена або у формі витягу з протоколу комісії, яка розглядала вашу заяву, або в самій відповіді, навіть якщо це простий якийсь, проста відповідь, простий лист, повинно бути чітко вказано, на підставі якого протокольного рішення ваша заява на відстрочку не підлягає задоволенню. Повинно бути чітко вказано підставу прийняття даного рішення, а також посилання на законодавчі норми, які територіальний центр комплектування застосовував при розгляді вашої заяви про надання відстрочки. Саме таку форму відмови ви вже в подальшому зможете оскаржити до суду. Ви запитаєте, а що робити, якщо у відповіді на надіслану заяву про отримання відстрочки від призову по мобілізації чоловік отримав саме відписку, яка по факту не є відмовою? Більш того, у чоловіка додатково вимагають якісь там інші документи. Якщо ви отримали таку відписку, яка, як я вже сказала, по факту не є відмовою від надання відстрочки від призову по мобілізації, ви маєте право оскаржити дані дії територіального центру комплектування до суду. Так, подовжується строк боротьби за своє право мати відстрочку. На жаль, подовжується, але по-іншому добитися правди та захистити свої права, на жаль, немає змоги.
Отже, ви формуєте позов до суду з вимогою визнати незаконними дії територіального центру комплектування щодо ненадання належним чином оформленого рішення по розгляду заяви, вашої заяви про надання відстрочки, а також вимагаєте зобов'язати територіальний центр комплектування належним чином повторно розглянути вашу заяву та додані до неї документи, пов'язані з наданням вам відстрочки. Це один з кроків, які ви можете зробити. Є ще додатковий крок. Ви можете направити до Міністерства оборони України листа, в якому зазначаєте про порушення територіальним центром комплектування законодавства щодо розгляду заяв та звернень громадян. І у випадку, якщо територіальний центр комплектування вам повернув ваші документи, які підтверджували ваше фактичне право на отримання відстрочки від призову по мобілізації, ви також просите Міністерство оборони України здійснити дії по направленню до територіального центру комплектування повернутих вам документів. І до цього, цього листа, направленого вами до Міністерства оборони України, додаєте документи, які вам повернуло Т Ц К, територіальний центр комплектування. Може, ну, може постати у вас питання, чому е, повторно я не можу подати заяву до Т Ц К щодо надання відстрочки від призову. Е, Панове, від, надам відповідь, якщо ви подаєте до територіального центру комплектування повторно ідентичну заяву, яку вже подавали, то згідно норм законодавства, яке регулює питання розгляду заяв та звернень громадян органами державної влади, органами місцевого самоврядування, територіальний центр комплектування матиме змогу відмовити вам у розгляді такої заяви на підставі того, що дана заява вже розглядалася територіальним центром комплектування. Вони ж надали вам відповідь? Надали. Те, що це відписка, це інша справа, але ж вони ж якби розглянули вашу заяву, просто не, не достає документів, не повна ваша заява. І фактично, згідно норм законодавства, дана дія територіального центру комплектування буде законодавчо правильною. Оскарження такої вже відмови територіального центру комплектування буде мати для вас негативні наслідки, і ви нічого не досягнете.
Поки це все. В наступному відео я планую розглянути питання щодо витребування територіальними центрами комплектування від чоловіків певних документів, які підтверджують право на надання відстрочки, тобто витребування додаткових документів. Як приклад, я розгляну питання щодо отримання відстрочки від призову по мобілізації за абзацом одинадцятим частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це щодо відстрочки, якщо у вас дружина або батьки інваліди першої, другої групи. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал та тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема по темам перетину кордону чоловіками, по темам відстрочок, документів, які потрібні для перетину кордону, документів, які потрібні для відстрочок, мобілізаційних розпоряджень, повісток, а також виплат, пов'язаних з загибелью військового, а також щодо сімейних правовідносин, спадкових правовідносин. Електронну пошту залишаю в описі під цим відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую вам за увагу і до зустрічі!